Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося шукати переріз числових проміжків. Але для початку, як завжди, давайте розберемося, а що ж власне означає слово переріз у математиці. Для початку хотілося б нагадати той факт, що будь-який числовий проміжок, очевидно, містить в собі певний набір чисел. Ці числа можуть бути різними, але в даному відео не про це. Хочу додати, що в математиці слово «набір» дуже часто заміняють таким словом-синонімом, як множина. По суті, множина – це набір певних елементів. Отже, коли ми з вами будемо говорити про переріз двох множин, давайте позначимо ці множини літерами А і Б, то ми будемо говорити про те, що на перерізі у нас будуть знаходитись ті елементи, які одночасно належать як до однієї множини, так і до іншої множини одночасно. Звісно, в математиці переріз має певне своє позначення. Ось, власне, ви можете бачити, що ось такою перевернутою дужечкою вниз він і позначається. Це нагадує перевернуту велику літеру У латинську. Отже, тепер пропоную візуально подивитися, а як може виглядати переріз двох множин. І для зручності давайте домовимося, що кожна множина буде позначатися відповідним колом. Ось, наприклад, перша можлива ситуація. У нас є дві множини, і вони частково накладаються. Власне, там, де вони накладаються, у нас елементи будуть належати одночасно як до однієї множини, так і до іншої, тому, власне, перерізом даних двох множин буде ось ця зона. Я її підштрихую. Звісно, можливий і другий випадок, коли наші множини ніяк перетинатись не будуть. Тобто в такому випадку перерізом є порожня множина, адже спільних елементів, як видно, дані множини зовсім не мають. І ще хотілося б додати, що можлива ще й така ситуація, коли одна множина є підмножиною іншої. Тобто, по суті, всі її елементи включені в іншу множину. В даному випадку, звісно, дана підмножина і буде являтися перерізом наших двох множин. Ось така цікава ситуація також інколи трапляється. Ну а тепер, коли ми з вами розглянули, що ж таке переріз, і наочно подивилися, як це виглядає, думаю, ми готові до пошуку перерізів числових проміжків. Отже, давайте перейдемо до конкретних прикладів. Отже, в першому нашому прикладі наша задача буде зобразити дані два проміжки та знайти їх переріз. Давайте почнемо зображати дані проміжки. Для цього ми, як завжди, зобразимо спочатку координатну вісь, позначимо її літерою X, і далі пропоную відмітити спочатку всі числа, які у нас, власне, позначають кінці обох проміжків. Як ми бачимо, проміжки як відкриваються, так і закриваються квадратними дужками, і це означає, що дані числа включаються в дані проміжки, тому ми їх будемо позначати, звісно, зафарбованими точками.
Почнемо із першого проміжку. Отже, він починається із мінус 7 і закінчується, відповідно, п'ятіркою. Як позначати проміжок? Тут справа чисто, як то кажуть, кому як подобається. Хтось позначає штриховкою, хтось позначає дужечками. Мені більше подобається позначення дужечками, тому буду користуватися саме даним видом позначення. І давайте позначимо другий проміжок, а потім я розповім про перевагу даного позначення. Отже, наш другий проміжок починається від трійки. Трійка, звісно, в нас менше, ніж п'ятірка, тому розташовується лівіше за п'ятірку. І закінчується цей проміжок дев'яткою. І, власне, тепер ми можемо штриховкою показати, а де відбувся перетин наших проміжків. Візуально можна чітко бачити, де проміжок знаходиться над іншим, один над іншим. І це, власне, місце, точніше, проміжок від трійки до п'ятірки. Ось, власне, дана ділянка координатної прямої і буде перетином наших двох числових проміжків. Тому відповіддю до першого запитання буде проміжок від трійки включно до п'ятірки. Готово. Ось так ми з вами відшукали перший наш переріз. Давайте перейдемо до другого прикладу. І в другому прикладі, як ми можемо бачити, цікавістю є те, що обидва проміжки починаються з однієї точки, це число 4. І якщо в першому випадку 4 включно у даний проміжок, то в другому випадку стоїть кругла дужка і 4 не включається у наш проміжок. Для ясності, як же ж знайти переріз, я пропоную на цей раз намалювати дві координатні осі. Дивіться, ось у нас є перша координатна вісь, і на ній я буду зображати перший проміжок. Він у нас від 4 включно, власне, до сімірки також включно. Тепер нижче давайте зобразимо ще одну числову пряму. І на цей раз у нас четвірка не включається. Отже, позначається вона, звісно, круглою дужкою, а на прямій це буде порожній кружечок. І закінчується це все десяткою. Десятка буде далі, ніж сімірка по координатній осі, тому, відповідно, розташую її ось тут. Отже, ось така ситуація. Тепер давайте порівняємо, як же ж у нас будуть накладатися наші проміжки. Я для зручності хочу показати, що четвірка в першому проміжку у нас включається в інтервал, тому тут вона, звісно, присутня. Якщо ж ми перейдемо до другого проміжку, то ми розуміємо, що тут четвірка виколотою точкою позначена, а це означає те, що вона не включається у наш проміжок.
А ми пам'ятаємо, що до перерізу будуть відноситись ті елементи, які належать одночасно до обох множин. Як ми бачимо, четвірка не належить до обох множин. Через це, починаючи записувати відповідь, тепер стає зрозуміло, що оскільки четвірка в нас не включається, наприклад, в другий проміжок, ми, звісно ж, не повинні її включати і у кінцеву відповідь. Тому розпочнемо наш переріз із четвірки, але не включаючи. Тобто включатися будуть будь-які числа в обидва проміжки, які починаються вже після 4. Це може бути щось дуже наближене до четвірки, наприклад, 4,1. А тепер поговоримо про кінець проміжку. І тут, звісно, все набагато простіше, адже, як бачимо, в першому проміжку у нас сімірка є кінцем, і, звісно, дане число обов'язково буде присутнім і у другому проміжку. Таким чином, вибір стає очевидним, що сіміркою ми проміжок закриваємо, і оскільки вона присутня в обох проміжках, то вона ж буде знаходитись і на перерізі. Отже, закриваємо ми сіміркою квадратною дужкою, тобто включаємо її у переріз. Готово? Ну що ж, давайте перейдемо до третього прикладу, і в третьому прикладі ми обійдемося однією координатною прямою. Давайте зобразимо перший інтервал. Отже, він починається з мінус нескінченності і закінчується строго до 2,3. Другий же проміжок починається з 1,1, не включно так само, і йде до плюс нескінченності. Отже, як можемо бачити, переріз у нас відбувся від 1,1 до 2,3, звісно, не включно. Отже, випишемо це у якості нашої відповіді. Ну що ж, сподіваюся, дані перші три приклади дали вам уявлення про те, як можна шукати переріз проміжків, і ми готові перейти до наступної серії прикладів. Почнемо із четвертого прикладу, і тут, знову ж таки, варто спочатку намалювати числову пряму. Отже, перший проміжок у нас іде від мінус нескінченності до нуля не включно, а другий проміжок починається з трійки і прямує у плюс нескінченність. Отже, картина буде виглядати ось таким чином. І як ми можемо побачити, це якраз та ситуація, коли у нас немає спільних елементів у наших проміжках, тобто вони ніде не перетинаються. Отже, немає таких елементів, які б задовільнили нашу умову. Через це ми можемо записати, що перерізом даних проміжків є порожня множина. Готово? Переходимо до наступного п'ятого прикладу. Знову ж таки, використовуємо для початку креслення на числовій прямій. Будуємо перший проміжок, який починається включно із 5,5.
Другий же проміжок починається трішки правіше, із 6,2 і також прямує до плюс нескінченності. В даному випадку ми чітко бачимо, де відбувається перетин, адже проміжки розташовані один над одним, починаючи із 6,2. Таким чином, наш переріз буде починатися з цього ж самого числа і, звісно, прямуватиме у плюс нескінченність. Отже, давайте випишемо результат. Відкриваємо дужечку квадратну із 6,2 і закінчуємо проміжок на плюс нескінченності. Ну що ж, давайте розглянемо останній приклад. Отже, тут нам знову ж таки варто зробити креслення. Намалюємо координатну пряму і розпочнемо з першого проміжку. Як ми бачимо, він починається із 7,5 включно і закінчується на 20,2 так само включно. Другий же проміжок починається десяткою, включаючи десятку, і закінчується 17,3. Отже, як можна помітити, оскільки десятка є більшою за 7,5, а 17,3 є меншим числом, ніж 20,2, другий проміжок, по суті, є підмножиною першого. Отже, власне, він і буде перетином наших двох проміжків. Ось така ситуація. Давайте випишемо відповідь. Отже, по суті, маємо так і записати від 10 до 17,3. Готово. Отже, сподіваюся, дані приклади дали вам ясну картину, як же ж знайти переріз проміжків на координатній прямій. А я вам пропоную спробувати свої сили у ще схожих прикладах, які вам доступні в якості додаткового матеріалу за посиланням в описі до даного відео. Сподіваюся, даний матеріал буде вам дуже корисним. На цьому дякую всім за перегляд та до наступних відео!